Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо один. І з нами на зв'язок вийшов Мар'ян Бушан, сценарист та режисер фільму «Снайпер. Білий Ворон». Вітання, пане Мар'яне, слава Україні!
Героям слава, вітання вашій студії, всім глядачам.
Отже, з двадцять четвертого числа в кінотеатрах України вийшов у показ фільм нашого сьогоднішнього гостя Мар'яна Бушана «Снайпер. Білий Ворон». І зараз маємо можливість поговорити про цей твір із режисером та сценаристом. Пане, пане Мар'яне, в мене перше запитання стосовно того, коли все-таки знімався цей фільм. Він був знятий ще до війни, я так розумію. І чи очікували ви взагалі ось тієї ситуації, яка склалася в нас у зв'язку з повномасштабним вторгненням рашистів, і що цей фільм, ну, просто нам якраз на те, що відповідає на те, що відбувається зараз?
Е, ну, значить, сам проєкт, він отримав фінансування від Держкіно у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Ось, і вже з вересня дві тисячі двадцятого року ми почали знімання цього фільму. Що стосується, чи були перечуття, ну, скажімо так, під час написання самого сценарію, ще починаючи з вісімнадцятого року, у мене, мабуть, як у багатьох, було відчуття, що це буде дуже тривала війна. Ось, і е, потреба в цьому фільмі особисто для мене була е, дуже високою, тому що я вважаю, що е, ми мусимо розповідати історію про наших героїв, про героїзм українців. І е, попри те все, що на той час люди не дуже то хотіли дивитися фільми про війну, часто ми чули е, таку риторику, що всі люди втомились від війни.
Угу.
А всупереч цьому всьому я хотів, щоб про нашу боротьбу у всьому світі говорили і фокус уваги був на Україні.
Пане Мар'яне, а от ця, цей ваш сценарій, він ґрунтується на реальних подіях? Чи можете розповісти деталі і чому він дійсно написаний на злобу дня?
Прототипом історії є Микола Воронін, це випускник Києво-Могилянської академії, який в свій час, якщо не помиляюсь, в одинадцятому році переїхав жити у Горлівку, де він працював вчителем.
фізики, математики. І поруч з неподалік Горлівки він з дружиною викупили частину землі, де облаштували своє таке екопоселення, ось, в яких було на меті зробити цей екоексперимент і довести людству, що людина може жити в гармонії з природою. Ось, але е, прийшла війна і все змінилося кардинально, в тому числі для прототипа. Його війна затягнула повністю у вир подій, і він по сьогодні служить. Тому, скажімо, був, бувши натхненним цією історією, я вирішив писати сценарій, спочатку біографічний, ось, а, але невдовзі, коли зрозумів, що вона надто заглиблюється в внутрішній конфлікт, я зупинився, пере, оглянув матеріал наново і вирішив розвивати інший жанр, жанр воєнно-пригодницький, щоб був зрозумілий зовнішній конфлікт цієї історії, був зрозумілий зовнішній сюжет, і люди поза межею, межами України могли чітко зрозуміти, що у нас відбувається. На той момент це було незрозумілою ситуацією для всього світу, враховуючи чотирнадцятий, з чотирнадцятого по двадцять другий рік.
Пане Мар'яне, але розкажіть, будь ласка, як вам вдалося завершити цей фільм? Ви вже його завершили, я так розумію, під час війни. Чи були, наприклад, думки, вагання, чи варто його от саме випускати у прокат в такий важкий час, коли дійсно під час кінопоказу може пролунати сигнал тривоги і люди змушені будуть покинути, перервати сеанс? Як ви вважаєте, чи якось це вплине на хід показу по Україні?
Ну, ви знаєте, це дійсно проблема, коли люди можуть знаходитися в небезпеці, і показ фільмів як певний чинник, але з іншої сторони всі люди так само ходять в магазини, всі люди ходять, користуються громадським транспортом. Вони живуть своїм повсякденним життям, вони зустрічаються, спілкуються з людьми. І я вважаю, що культура теж є певною комунікацією з народом. Ми мусимо розказувати історії навіть в такий складний для нас час, показувати героїзм наших українців, показувати нашу боротьбу. Це, я вважаю, дуже сильно має піднімати і наш бойовий дух в тому числі.
А вже були якісь рецензії на фільм, можливо, відомих ваших якихось колег? Ну, ми поки що бачили тільки трейлер, і я особисто то сподобалося і вже хочу відвідати кінотеатр, якщо ще можна там е, подивитися. А чи були вже відгуки, можливо, від ваших колег, від е, кінематографістів?
Зокрема, від закордону.
Ну, ось ви дивилися трейлер, і там є дві цитати, які взяті з е, міжнародних е, дуже престижних видань, таких як е, The New York Times і The Los Angeles Times, які досить високо оцінили нашу спільну працю всієї нашої команди. Ось, і е, я вважаю, що е, наш фільм, наш український фільм е, достойно був показаний е, е, в Сполучених Штатах Америки і, сподіваюся, буде в наступних країнах також.
А чи можете розповісти, пане Мар'яне, хто знімався в цій картині і де, чи буде якась презентація фільму, та чи, можливо, вона вже відбулася, чи є можливість поспілкуватися з акторами, які знімалися у ній?
Е, ну, презентація фільму відбулася в Україні двадцять четвертого серпня на День Незалежності. І е, зараз йдуть покази по всій Україні, у всіх діючих кінотеатрах. Е, і стосовно акторів, головний актор Павло Алдошин е, сьогодні е, на передовій. Він е, разом з військовими, так само, які брали участь в фільмі, е, боронять нашу державу, захищають нас з вами. Ось, і так життя склалося, що е, його життя з кіно трансформувалось в реальність. І це, я вважаю, дуже серйозний виклик і особисто для нього, і він достойно м- прийняв його. І його рішення стати, долучитись до лав З С У і боронити нашу державу було твердим і непохитним. Тож це стосується головного актора, так само у нас Олег Шульга і Роман Семисал так само беруть участь у цій війні на захисті нашої держави.
Скажіть, а які часи зараз переживає взагалі, ну ви ж там спілкуєтесь, напевно, з людьми, які не зайняті у сфері кінематографу. Які часи зараз переживає, напевно, нелегкі взагалі кіно під час от такого повномасштабної війни?
Ну, як і будь-який, мені здається, бізнес і будь-який культурний пласт роботи, він дуже сильно страждає в цей час, тому що небезпека навколо, і водночас, ви знаєте, ми все, все рівно потребуємо, щоб видавництво книг продовжувалось, щоб виробництво фільмів продовжувалось. Ми знаємо багато прикладів, коли під час війни виробництво фільмів не зупинялося в краї, в країнах, які були в час війни. І тому я вважаю, що це необхідно нам брати в цьому участь, нам потрібно не зупинятись і робити цікаві потрібні історії. Люди мусять приходити, люди мусять бачити історії, які будуть, можливо, в чомусь відповідати на їхні запитання, які будуть обмінюватися з ними емоціями.
На вашу думку, наскільки велику частку після нашої перемоги в українському кіно займе е, воєнна, саме військова тема відображення подій е, війни з агресором?
Дуже велику частку, тому що це, це той сплеск емоцій, через який проходить наш народ, і дуже багато історій, про які ми захочемо поділитися один з одним. Я думаю, що це нормальна ситуація, і ці фільми будуть робитися в великих масштабах. Я вважаю, що так і мусить бути, тому що нам насправді є що розповісти один одному і цілому світу.
Пане Мар'яне, якщо ще повертатися до вашого фільму, то все-таки чому «Білий ворон»? І цікаво, на вашу думку, кого зацікавить ваша картина, чи на кого вона розрахована, чи всі, чи вона всім зайде і сподобається?
Ну, я не можу відповідати, чи вона зайде, чи сподобається. Це тільки глядач вирішить сам для себе. Чому була створена ця картина і чому варто її подивитися. Да, ну, насправді все просто, тому що ми робили цей фільм з любові. Ми хотіли розказати про, про цю боротьбу, про цю трансформацію, про те, як людина, живучи в мирний час, може різко зіткнутися з війною, і це повністю змінить її світогляд і заставить робити дуже серйозний вибір. Я вважаю, що такі історії зараз і зараз, і раніше, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, були дуже актуальними. Просто сьогодні зараз це набагато гостріше сприймається. І я вважаю, що ми мусимо про це розповідати, дивитися схожі фільми, схожі сюжети.
Пане Мар'яне, чи можете розповісти про ваші подальші плани, чи плануєте ще знімати, можливо, ви вже зараз займаєтеся підготовкою того чи іншого фільму, і яку головну зараз ціль маєте в житті?
Ну, звісно, це моя професія – створювати фільми, тому е, я її не збираюсь покидати. Е, це тільки мій перший, скажімо, крок е, серйозний в цій сфері. І е, я, звісно ж, в пошуках історій майбутніх. Е, на даний момент е, немає такого сюжету, який би, яким би я міг поділитися. Та ну, насправді, взагалі-то сюжет, режисери не діляться сюжетами, поки вони не написані на повному сценарії.
Угу.
Тож це дуже тривала робота, це дуже складна е, праця творча. Тож все попереду, і яка ціль в житті – створювати кіно, яке буде викликати глибокі емоції у глядача.
І на сам кінець, пане Мар'яне, чи думаєте ви, чи впевнені в тому, що дійсно от після цієї війни, після нашої перемоги українським кіном зацікавляться і закордонні глядачі, і взагалі українське кіно буде популярне у світі?
Я впевнений на сто відсотків, тому що е, сьогодні прапор України є брендом світовим. Сьогодні пісні українською лунають у майже у всіх країнах світу. І я вважаю, що Україна як ніколи сьогодні в центрі уваги. І фільми, які ми будемо розповідати, будуть теж в перших рядах. Я вважаю, що так і мусить бути, і ми мусимо цей фокус уваги завжди тримати на собі. Ми боремося за, за свободу не тільки свою, а свободу всього цивілізованого світу насправді. Це переломний етап, не знаю, цієї цивілізації просто-напросто. Це після Другої світової війни не було таких фактів такого насилля, таких вбивств масових, такого тероризму. Я вважаю, що фільми будуть дуже вдосталі, і вони будуть і конкурувати між собою, і будуть прославляти, в тому числі, героїзм наших воїнів.
І, пане Мар'яне, насамкінець, що ви могли сказати нашим глядачам та радіослухачам, тим, хто думає, чи варто піти на саме ваш фільм, і взагалі, які слова, можливо, ви хотіли б сказати і нашим Збройним силам, і всім українцям, які переживають такі тяжкі часи?
Ну, я єдине, що хочу сказати від себе, що нам варто підтримувати культуру і кінематограф в тому числі, тому що е, ми мусимо цінити все українське, що ми створюємо. А ми маємо відмовитися від повністю російської нав'язаної нам культури. Ми не маємо дозволити збудувати Росії з нами жодного мостику, щоб жодний, щоб ми прославляли тільки все українське. Це дуже важливо. Ці всі мости з Росією мусять бути спалені. І ми мусимо цінити те, що ми маємо. Я вважаю, що це є однією з причин, чому ми маємо підтримувати український кінематограф в тому числі.
Ми з вами абсолютно згодні, і хай як протягом майже всього свого життя по наших каналах раніше крутили російські воєнні фільми і серіали, де показували їх такими гарними і класними, і добрими, хай тепер українці, і які насправді вже і в реальному житті переконалися, які вони насправді добрі і гарні, і так само в фільмах виховують правильне ставлення до нашого ворога. Дякуємо вам дуже за представлення вашого фільму. Дуже бажаємо, щоб якнайбільше людей подивилися і самі намагатимемося так само якнайшвидше потрапити до кінотеатру. Нагадаємо нашим глядачам та радіослухачам, що з нами на зв'язку був Мар'ян Бушан, режисер та сценарист фільму «Снайпер. Білий Ворон». Запрошуємо усіх до перегляду. А вам, пане Мар'яне, дуже дякую.
І вам дякую.
Дякуємо, на все добре.
Слава Україні!
Тримаємося. Героям слава.
Героям слава!